По-перше, жодного кандидата з учасників ось цього всього дійства не обирала країна. Тобто це просто була відкрита форма заявки, куди могли подаватися будь-які артисти.
Так.
Артисти, зокрема, і в більшості, вони є ноунеймами в своїх країнах. В більшості.
Абсолютно.
Наприклад, там в'єтнамець, цей хлопець, який переміг, він є популярним в В'єтнамі. Але там інша історія, це пізніше.
<laughs> Ми обов'язково до нього повернемося.
Це пізніше ми повернемося. Тобто, в основному, це не було так, як у Євробаченні, коли країна висуває претендентів, збирається професійне журі, відбувається перший фінал, другий там фінал, потім фінал, потім люди вибирають людей. Це просто ноунейми, які подалися на цей конкурс. Відповідно, яка може бути якість цього конкурсу?
От я хотів показати якраз чисто для ілюстрації номер ось цього, раз ми вже про нього згадали, от з Об'єднані Арабські Емірати представника. Ну, це якби непогано, як ілюстрація їхньої музики, так?
نمشي على درب السلام في قلوبنا
Ну, але погодьтеся, це доволі складно слухати, правда, непідготовленим слухачам?